Доброго дня, мої любі третьокласники! Сьогодні ми з вами працюємо над усним переказом. Переказ називається "Весна йде" за Марком Вовчком. Слухайте уважно. Словникова робота. Розгляньте зображення і прочитайте підписи під ними. А зараз пропоную вашій увазі оповідання "Весна йде". Весна йде, потанув сніг, сонечко гріє з-за весняних хмарок, повіває теплий вітерець. Весна йде та йде, ось уже і небо голубе та чисте, і вода голуба, прозора, гаї зеленіють, сади цвітуть, соловейко тьохкає, кує зозуля на високій березі, гуде бджола. Літають білі метелики над молодою травичкою, хрущі літають над вишнями, а ввечері тихо світить ясний місяць, тільки чути, як вода в береги плескає. А тепер підготуйте усний переказ тексту за запитаннями та перекажіть його. Перше запитання. Яка пора року йде? Що зробив сніг? Що робить сонечко? Що робить вітерець? Що робить соловейко? Що робить зозуля? На чому вона кує? Що робить бджола? Що роблять метелики? Які метелики? Поставте відео на паузу і дайте відповіді на запитання. Продовжуємо. Над чим літають метелики? Що роблять хрущі? Над чим літають хрущі? Що робить місяць? Який місяць? Що робить вода? Поставте відео на паузу і дайте відповіді на запитання. Спробуйте переказати оповідання самостійно. Я впевнена, у вас все вийде.
Дякую за увагу. До нових зустрічей!